Давайте подивимося, як вирішиться ваша ситуація. Так, подивимось. Ну, тут іде хтось на допомогу вам, якийсь мужчина. Допомагає вам вирішити ситуацію. Мужчина кармічний. Знаєте, навіть може бути так, що ви з ним починаєте якусь співпрацю, він вам допомагає вирішити якісь буденні ваші справи, проблеми. Але між вами може зав'язатися якийсь зв'язок. От ви захочете більше говорити, можливо, на побачення будете запрошені. Також може бути, що він вас візьме на роботу, да, як роботодавець. Це людина, швидше за все, з якою почнуться ділові стосунки. В когось вони переростуть в щось більше, в когось завершаться такими, але ця людина вам буде, знаєте, знаковою в житті, тому що вона вам допомогла от в потрібний момент. От ви зустрінете таку людину. Це міцний союз, це може бути дружба, врешті-решт, партнерство, підписані якісь документи. Людина може надати вам послугу, яку ви не могли знайти, хто би вам надав. Ну, а в когось це дійсно людина по долі, з якою ви зв'яжете не просто там якісь ділові сфери свої, а і своє серце, свою любов, з яким ви розділите своє життя.